Всім привіт! Ми раніше з вами програмували наші хаби, використовуючи WeDo два нуль. Сьогодні буде перша програма, коли ми будемо програмувати в Scratch. Але перше, що ми будемо працювати з кольоровим індикатором. Для WeDo два нуль, відповідно, у нас прямокутник або квадрат, правильно сказати, який має цифри внизу від нуля до десяти відповідно. Звертаю увагу, що в частині домашнього завдання вам необхідно буде знати, яка цифра або число відповідає за той чи інший колір. Тому запам'ятайте це зображення. Чорний нуль, рожевий один, фіолетовий два, синій три, блакитний чотири, зелений п'ять, салатовий шість, жовтий сім, помаранчевий вісім, червоний дев'ять і білий десять. Тепер відкриваю Scratch. Для того, щоб в Scratch ми могли програмувати WeDo два нуль, нам необхідно натиснути плюсика, знайти Lego Education WeDo два нуль, натиснути на нього. У мене показує, що мій хаб під'єднаний, тому що я заздалегідь це зробила. Просто закриваю. А у вас, відповідно, скрипти з'являться для програмування WeDo два нуль нижче моїх блоків. Ще, щоб через Scratch програмувати, необхідно додаток Scratch Link. Якщо ви не маєте робота, він вам не знадобиться. У мене робот є Scratch Link, у мене встановлено і навіть зараз запущено. Отже, для того, щоб змінювати кольори, нам знадобиться скрипт «Встановити колір світла». Вручну можна змінювати будь-яке число, вводити там, де я зараз показую. У мене, відповідно, є кольори десять, сто, дев'яносто, сімдесят, сорок. А в тій програмі, яку я вам показувала, у мене були кольори від десяти до ста в порядку зростання, відповідно. Зараз покажу, як швидко зробити ту програму, яка була у мене, тому що певних чисел у мене не вистачає. По-перше, у мене запускалася програма, коли натиснуто прапорець. По-друге, між кожним кольором у мене було чекати. Чекала я рівно нуль цілих п'ять десятих секунди. Так, дублювати, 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 дублювати. Коли я це зробила, можна дублювати наступне. Дублювати двадцяту, Дублювати тридцятий відтінок. Сороковий вже в мене є, я його просто додаю. П'ятдесятий, шістдесятий, сімдесятий є, дублювати вісімдесятий, дев'яностий, сотий. Відповідно, майже така програма у мене була, коли ви бачили те відео, яке я вам показувала. Але цій програмі чогось бракує з програми, з скриптів, перепрошую, керування. Перша ваша частина домашнього завдання, будь ласочка, подивіться уважно на скрипти керування. Чого не вистачає, щоб на моєму хабі кольори змінювалися, так як на відео, нескінченно довго, не зупиняючи через нуль цілих п'ять десятих секунди, щоб вони постійно, постійно змінювалися, змінювалися, змінювалися і нічого інакшого не відбувалося. Поставте цю програму на своє місце, там, де вона має бути, цей скрипт. Сфотографуйте мені екран, це буде перша частина вашого домашнього завдання. Для виконання другої частини домашнього завдання напишіть в зошиті таблицю, відповідно, яка містить п'ять стовпчиків, два рядочки. Напроти першого рядочку напишіть S Scratch, напроти другого рядочку V WeDo. І, відповідно, в першому рядочку пишемо цифри, числа, перепрошую, десять, сорок, сімдесят, дев'яносто, сто. десять, сорок, сімдесят, дев'яносто, сто. Приготуйте кольорові олівці або фломастери. Зараз в Scratch я буду називати, який колір запрограмовано кожним числом. А ви будете обводити. Ну, показую для прикладу. десять у нас відповідає за салатовий. Тому в своїй таблиці я беру салатовий олівець або фломастер і обводжу. Відповідно, так кожний інший кольор, який залишився. Запускаю. сорок відповідає за зелений. сімдесят відповідає за синій. дев'яносто відповідає за фіолетовий. І червоний – це число сто. Отже, ваша таблиця З п'яти стовпчиків вже містить кожен кольоровий обведений, кожна комірка відповідного кольору у вас вже вийшла. Або ви обвели, або ви поставили крапочку кольорову, але кожне число відповідає за відповідний колір. Тепер повертаємося з вами до WeDo два нуль. Подивіться уважно на ці кольори і впишіть таблицю відповідність, яка цифра або число відповідає WeDo два нуль за той колір, який ми використали. Якщо я дивлюся на салатовий, в таблиці WeDo, в програмі WeDo, салатовий це шість, тому я впишу сюди шість. А ви проробіть все такі ж самі маніпуляції для чисел сорок, сімдесят, дев'яносто, сто. Сфотографуйте мені зошит і надішліть. Таким чином, ваша домашня робота буде містити два фото. Одне фото з програмою Scratch можна написати в зошиті, якщо ви не маєте комп'ютера і не можете відкрити Scratch, хоча я показувала навіть, як в Scratch можна працювати онлайн з гаджетів. А друге фото буде з зошита, там, де буде маленька таблиця з кольорами. Бувайте, до наступного уроку!